Я вітаю всіх гравців та організаторів національного квізу в місті Бровари із завершенням цього довгого сезону. Сьогодні вас чекає певний експеримент, в рамках якого я згадав досвід зі свого минулого автора подкастів та одразу записав цей пілотний випуск, присвячений підсумкам Північної ліги та моїм враженням щодо цього сезону. Якщо такий формат вам зайде, ми можемо продовжити в майбутньому. Це точно не будуть регулярні випуски, але раз у якийсь період, присвячений певним подіям, можна буде робити. Тож я прошу залишити коментарі, щоб було зрозуміло, наскільки це взагалі вам заходить і може бути цікавим. Також діліться своїми спогадами і думками щодо цього сезону, бо багато речей я вже не пам'ятаю, багато що лишилося поза увагою, не за всіма командами я прямо слідкував, тому можете допомогти зберегти ці спогади. І давайте робити це тут на Ютубі, щоб не захламляти наш чат в Телеграмі. А сьогодні ми обговоримо чемпіонство бандерівських смузі, результати інших команд, згадаємо, як розвивався цей сезон, які очікування він виправдав і які ні, що стало або могло, на мою думку, стати причиною таких результатів, і також поговоримо про квіз-сім'ю, чим вона жила останній рік і що особисто мені запам'яталося найбільше. Цей сезон може помилково запам'ятатися безкомпромісною і надто впевненою перемогою бандерівського смузі, бо вони регулярно здобували високі результати, і, думаю, вже посеред літа ми могли з вірогідністю 99,9% назвати команду, яка стане чемпіоном. Якщо подивитися у підсумкову таблицю, це, очевидно, найбільша перевага за всю історію проведення ігор в Броварах. Та все ж таки буде несправедливо по відношенню до цієї команди не нагадати про шлях, який вони пройшли, і наскільки якісно змогли покращити свою роботу в той рік, коли з початку сезону все складалося для них досить складно. Подивіться самі. Перемога в першій грі, потім сьоме місце, п'яте, знову перемога, восьме, друге, тричі поспіль четверте і шосте. Тобто за перші 10 ігор лише 3 подіуми. Для порівняння, у Ребер Кобри за цей самий період 6 подіумів, у No Limits 4. Підсумок першої чверті сезону – другий у таблиці з невеликою перевагою над I Love You ЗСУ та відставанням у 20 очок від Ребер Кобри. В той момент ще нічого не було зрозуміло і можна говорити про, я думаю, 7-8 команд, які претендували на лідерство. Але от наступна десятка ігор – надзвичайно стабільні результати. 7 подіумів, 4 перемоги і далі протягом усього сезону феноменальні показники. Топ-4 у всіх іграх, окрім двох виключень, де були 5 та 11 місця. Вони штампували результати, практично не дозволяючи собі провалів чи невдач. Ми таке вже бачили. Це було минулого року та в третьому сезоні, але тоді таке демонстрували дві команди, які пліч-опліч змагалися між собою. Цього разу це змогли показати лише вони, і тому задовго до зими зняли всі питання щодо свого статусу. Проти такого не існує прийому. Всіх чемпіонів цієї гри в Броварах завжди вирізняла стабільність, яка була головним показником для того, щоб претендувати на найвищі місця.
Браво, бандерівські смузі, радію новій назві на чемпіонському кубку разом із вами. Наприкінці минулого року ми багато писали у чаті і обговорювали між собою перспективи року 24-го. Говорили про те, як виріс рівень команд і що, можливо, вперше за титул змагатимуться не два, а, скажімо, три або навіть чотири колективи. Для цього було багато підстав. Перш за все, це було видно по результатам, які вони демонстрували наприкінці минулого року. То чому ж тоді не сталося цієї боротьби? Чи скоріше, чому вона так швидко закінчилася і перетворилася на боротьбу у топ-2, топ-4 або топ-8? Повернемося до таблиці після 10 ігор. Бачимо на вершині Ребра Кобри із тими самими плюс 20 балів від другого місця. Дивимося на таблицю загалом, ну ось же воно. Ось ця когорта претендентів, кожен із яких має класний склад гравців, має досвід, має історію перемог. Що ж могло піти не так? Відповідь можна побачити в одній із чудових табличок від Макса. Ребра Кобри після впевненого початку і завойованого лідерства видали серію із 12, 10, 10, 4, 5 і 6 місцями. Всього за 6 ігор вони опустилися з першого на третє місце і вже не змогли відіграти втрачене у смузі. Навіть незважаючи на наступну серію із 9 ігор поспіль в топ-3, що є другою за тривалістю подібною серією в історії квізу, попри сильні ігри наприкінці сезону, там було без шансів. Але особисто мене здивувала подарована можливість боротьби за друге місце для нашої команди, коли всього за дві гри Ребра подарували нам майже 30 балів і підпустили до себе впритул. Ми на той час вже якось змирилися зі своїми позиціями і хотіли просто дограти сезон. Але ж коли раптом з'являється нагода, то всі трохи заводяться. Катя казала, що третє місце в рейтингу – це їхня зла карма, бо вони вже вдвічі займали його в першому і другому сезонах. На жаль, для них карма спрацювала і цього разу. Я розумію, що це дуже прикро втратити позицію в останній грі, але я впевнений, у них все буде добре і наступного року вони ще нам покажуть. Адже статистично для Ребер це найуспішніший сезон із 8 перемогами та 22 подіумами. І ми їм дуже вдячні за цю боротьбу. Про Smart People я можу записувати окремий випуск, бо люблю цю команду всім серцем, але з поваги до вас обмежуся лише ключовими спогадами. Цей рік був для нас американськими гірками, де з одного боку ми здобули найбільшу кількість перемог, саме перше місце ми займали найчастіше серед інших, ну а в середньому по балах, як вдало було відзначено Максимом, все було суперрівно і стабільно. А от результат по місцям в іграх був лотереєю, і на те, напевно, було дві причини. Перша – це похмілля після чемпіонства. Майже 3 роки ми змагалися за нього в щільній боротьбі, не дограли третій сезон, потім довга ленд-ліга, от вся та напруга і врешті-решт омріяний кубок. Тож після такого марафону хотілося розслабитися і насолоджуватися окремо взятими іграми. Друга причина – це бебі-бум у команді. Троє дітей, які народилися протягом 3 місяців. Вони перетасували склад, змусили батьків частіше лишатися вдома, тому довгий час збирати команду було важкувато. І це стало виходити стабільно лише наприкінці року.
Одного разу ми навіть хотіли знятися з гри, бо міг бути присутнім лише один гравець. Але Вова з Оленкою нас переконали цього не робити і підкинули гравців з інших команд, які також не зібралися того вечора. Тож тепер ми маємо одну гру від Smart People, яку фактично грали не Smart People. Але дякую, що не дали нам втратити позицію через пропуск гри, і завдяки цьому ми мали наприкінці сезону всю цю інтригу, яка була присутня не лише у боротьбі за друге місце, але й за кілька інших. Вперше так високо фінішують Stonelight, які не просто увірвалися в топ-4, але випередили I Love You ЗСУ і зробили це в останній грі, що робить її досить унікальною і впливовою. Більше того, на відміну від бебіків, Сашина банда здобула дві перемоги і має на 5 подіумів більше, тож четверте місце виглядає дійсно заслуженим. Це сталося із ними вперше, команда розвивається, і в наступному сезоні їм доведеться виправдовувати дещо завищені очікування. А от найбільшим здивуванням Північної ліги особисто для мене стали I Love You ЗСУ. Якби хтось запропонував мені рік тому зробити ставку, що вони не переможуть в жодній із 44 ігор, ну come on, для команди, яка три сезони поспіль була в топ-2 і є однією з найуспішніших за весь час, важко було б таке передбачити, але факт є фактом. В графі перемоги в них стоїть 0, п'яте загальне місце, і я особисто дуже вболіваю за їх повернення в наступному сезоні до звичної форми. До речі, цього року перемогло всього 7 команд, що є історично найменшою кількістю, незважаючи на те, що в ньому було 44 гри. Загальний рівень виріс, але ж скільки разів хтось залишався у одному кроці до тріумфу. І тут ми в першу чергу говоримо про Moms and Dads, у яких 7 других місць і, відповідно, 7 майже перемог. Ось це виглядає як прокляття, і я можу лише уявити, скільки жартів на цю тему існує у самих гравців. Бажаю їм ніколи не повторювати це досягнення в майбутньому. І, до речі, в них також жодної бронзи і залізобетонне шосте місце в рейтингу від перших ігор до останніх. А от хто цю перемогу таки здобув, і здобув заслужено, це ті, хто зверху. Не знаю, що з ними трапляється постійно, вони дуже часто впевнено починають ігри, вони лідирують після трьох раундів, але потім потроху-потроху скочуються вниз і найчастіше за підсумком дев'яте чи 10-те місце. Люблю їх, вже майже вічність граємо поруч за столиками, були у нас навіть взаємні святкування з облиттям алкогольними напоями цього року. Ну а тепер перейдемо до клубу колективів, які люблять запаритися і зробити оригінальну заставку та підготуватися до тематичних ігор. Моя улюблена команда в тренді з першого сезону. Їхні відео то шедеври. Ну а зомбіленд, який вони влаштували пару місяців тому, то мій особистий топ-1 костюмів за весь час. Нашу команду з їхньою ріднить те, що, власне, спочатку було знайомство на квізі, а вже потім все інше – дружба, кумовство і таке подібне. В ігровому плані для них це не найкращий рік, жодної перемоги в рейтингу, але ось та єдина перемога в полуничці, то було, по-перше, еротично, по-друге, епічно, вирвали її в останньому раунді.
Ще одна команда, яка вирізнилася креативністю, це «Місія здійсненна». Мені дуже імпонують їхні заставки, як регулярно, так і для тематичних ігор, а також загальний настрій в команді, яка точно вміє розважатися. Відмітимо те, що вони другі за показниками у національному раунді за весь рік. Brain Hunters цього року також не порадували високими результатами загалом, але є другими у показниками у музичному раунді. Про чемпіонів першого сезону ТДС, я думаю, з певною долею ностальгії, бо хлопці і дівчата щось довгенько не радують нас результатами, а вони можуть, і ми це знаємо. Дуже чекаємо на повернення, перемагати вони точно вміють і, сподіваюсь, не забули, як це робити. Бо один подіум для такої команди за сезон явно замало. Без високих результатів в регулярному сезоні, але третім місцем в тематичній полуничці закінчують рік Миледі, яких я особисто дуже люблю і вболіваю, коли вони потрапляють до верхньої частини таблиці. Вперше за 5 років в топ-8 не потрапила Пахлава Вишнева, але інколи вони грали взагалі складом найменшим за чисельністю, і це не може не впливати на результати. Я художник, я так бачу, ще один із моїх фаворитів по заставкам. Кілька разів їх змінювали протягом року, але знайшли свій стиль і успішно його використовують. Точно є однією з найемоційніших команд ліги. Ну і також ми маємо цілу низку команд, які грали час від часу, більшість з них не претендували на щось особливе, окрім, звичайно, No Limits, у яких 7 подіумів і 3 перемоги. Прийшли, повідбирали трохи статистики у лідерів і пішли. Я б дуже хотів їх бачити щогри, бо це б додало інтриги кожній з них, але знаю, що їм важко збирати склад. Настільки, що от одну гравчиню ми у них протягом сезону переманили до себе. Ну а зараз я хочу відзначити людину, яка абсолютно точно і заслужено забирає нагороду найкращого статиста квізу за весь час. Це Макс з Бандерівського смузі. Зараз я дивлюся на таблички Андрія Рижака з другого та третього сезонів, власні таблички минулого року, порівнюю їх з візуальним шедевром від Макса і розумію, що це просто космос. Власне, я активно іми користувався для підготовки цього подкасту. Тепер хотілося б трохи поговорити про організаційні моменти та певні зміни, які відбулися. Багато з них сталися завдяки фідбекам від команд, яких стало в рази більше у чаті. Довелося навіть прожити оцей період Баба Яга проти, коли було ну прямо занадто багато критики. Хоча й з раціональним зерном, але часто, на мою думку, необоснованою. Пішло трохи часу на те, щоб вибудувати нормальну здорову комунікацію і зрозуміти, що у двох сотень людей абсолютно різне бачення та різні побажання до питань, і неможливо створити щось ідеальне. Буду відвертим, роки 3 тому в моїх відгуках був той самий tone of voice, який вилікувала одна єдина гра. Новорічна, на яку я визвався писати питання, і от побувши у шкурі автора всього раз, дуже чітко усвідомлюєш, що це, вибачте, треш. Ти наче хочеш зробити щось оригінальне із тим баченням, про яке ти щотижня розповідав Вові, а воно протягом гри взагалі нікому не заходить. Команди беруть по одному-два бали, і все це виглядає як повне фіаско. Ну, зате із моїм баченням.
Думаю, Валік і Андрій Рижак мене в цьому питанні зрозуміють. Незважаючи на це, маємо визнати, і це факт, десь із середини сезону суперечок із Вовою та Оленкою щодо питань стало в рази менше під час гри. Перш за все, я кажу за свою команду. Ми взагалі рідко підходимо до них протягом гри і частіше це якісь уточнення, наприклад, з приводу авторства пісні. Питання в середньому, звісно, із якимись виключеннями, але в середньому, стали якіснішими. Подивіться, ми стали більше звертати увагу на дрібниці й технічні помилки, ніж додовбуватися до суті питань. І це гарний знак. І гарні новини для всіх нас. Є ще над чим працювати, але тенденція зрозуміла. Нас чують, наші побажання виконують. Я не пам'ятаю іншого такого періоду, в якому відбувалась така кількість експериментів. Вдалих чи не дуже, то вже інше питання. Як нам здається, то частіше вдалих. Це додає різноманітності грі і відчуття новизни. Наступна зміна – це включення тематичних ігор до рейтингу. Буду відвертим, в мене неоднозначне ставлення до цього. З однієї сторони, як Вова неодноразово повторював, це можливість для деяких команд вистрілити, підготувавшись до гри. Але поглянувши на список саме переможців, це все ті самі команди, які також вміють готуватися. Інша сторона питання – можливість командам відпочити та не прийти всім складом або взагалі не прийти на гру, це теж інколи потрібно. І тематичні поза рейтингом давали цю можливість. Цього року це довела моя улюблена команда, яка була єдиною з самої першої гри першого сезону, яка не пропускала жодної з ігор. Цього сезону вони зробили це двічі. Тому з однієї сторони мені гріх жалітися, ми виграли 7 тематичних з 13, але чи працює ідея дати нові можливості певним командам, я не впевнений. Можливо, із цим має справлятися Ліга нових команд, а не тематичні ігри. А от що команди дійсно навчилися робити, це до них готуватися. Я ще ніколи не бачив такої кількості заставок, костюмів, як цього року. Як особливий івент, це дійсно працює і приносить багато позитиву. Також відмічу покращений таймінг ігор, і це заслуга організаційної команди, яка, окрім всього, змінила свій склад, і ми бачимо багато нових облич, які ми, до речі, вітаємо в квіз сім'ї. Як і вітаємо ще раз Вову з Оленкою з поповненням в їхніх сім'ях, тож вони також доєдналися до бебі-буму. На цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто дослухав до кінця, і нагадую поділитися своїми власними спогадами та враженнями в коментарях. Ну а вже завтра вас чекатиме особливий матеріал, який я протягом 3 місяців готував із 2 десятками помічників, і сподіваюся, він всіх нас дуже порадує. Тож не перемикайтесь і до зустрічі на грі наступного тижня. Па-па!